Добрий вечір, з вами «Dijovi особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі реалізації інвестиційної політики в поточному році. Відповідний алгоритм дій вже задає низка цільових програм, що їх ухвалила Івано-Франківська міська рада. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з економічним віце-мером Івано-Франківська Любомиром Слободяном. Добрий вечір, Любомире Ярославовичу. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго вечора, пане Михайло.
Для початку давайте з'ясуємо економічний стан Івано-Франківська за підсумком першого кварталу, на чому ми стоїмо, власне, про що свідчать досягнуті фінансово-економічні показники, бюджетні, в тому числі податкові.
Ну, всі ми дуже добре знайомі з тим, що в цьому році відбулося дуже багато змін, дуже багато змін в законодавчому полі, багато змін в бюджетному кодексі і багато змін в податковому кодексі. І всі з нетерпінням, десь очікуванням якихось там неймовірних подій чи змін чекали, що ж буде, що ж відбудеться і що станеться.
Думали, що буде гірше.
Десь планувалися показники. На сьогоднішній день хочу, як кажуть, якоюсь мірою потішитись за наше місто, потішитись за себе і за нас усіх. Показники виконані, виконання склало понад 118% від запланованого на перший квартал. Звичайно, це не є показовий квартал, звичайно, це не є ті найкращі показники, яких би ми хотіли досягти.
Ну, він стартовий.
Це швидше такий стабілізаційний квартал, де бізнес пристосовується якоюсь мірою до того податкового поля, в якому він перебуває і живе. Основними, очевидно, вже критеріями можна буде оперувати за підсумками першого півроку. Звичайно, перший квартал не був надто напружений для виконання, і ми сподівалися з самого початку, що, в принципі, ми на 100% досягнемо виконання, але тішить той результат, що, в принципі, ми його досягаємо. І якщо ми збережемо цю динаміку, якщо ми спільно разом з нашим бізнесом будемо знаходити спільну думку, спільні точки дотику, я думаю, що ми до кінця року збережемо такі показники і будемо вважати, що місто успішно справляється зі своїми доходами.
По секторах економічно, як спрацювали промисловість, бізнес, торгівля.
Що стосується виконання окремо кожного показника по нашому бюджету, в основному по загальному фонду, можу сказати, що практично всі показники виконані на 100%.
Якихось окремих видів платежів, які би становили суттєву долю, які не виконані, практично немає. Тобто, можливо, є там певні окремі види там адміністративних податків чи зборів, які не виконані на 100%, але це йде мова про суму в межах 100-200 тисяч гривень.
Пане Любомире, чи можна проєктувати бюджет розвитку, який він вже, власне, спроєктований, от, власне, на показниках першого кварталу?
Ну, швидше бюджет розвитку – це є бюджет нашого життя комунальної сфери і це є бюджет соціального, культурного, мистецького розвитку міста. Дуже багато було обговорень, звичайно, кожного разу бажання використати кошти бюджету розвитку набагато перевищують його фінансові можливості. На сесії буде розглядатися бюджет розвитку, він вже прийнятий на виконкомі з відповідними змінами. Трішки він є важким, я думаю, що він трішки є важким для виконання.
Дохідна частина, так?
Це є практично з дохідної частини, витрати на дохідну частину. Він буде важким для виконання, значний тягар там ліг саме податку на землю, який ми намагаємося знайти більш-менш лояльні підходи для того, щоб полегшити існування саме промислового сектору. Але я сподіваюся, що ми його виконаємо в достатній мірі для того, щоб забезпечити покриття тих необхідних витрат, які стосуються комунальної сфери, частково сфери культури, спорту, охорони здоров'я і медицини, і науки.
Чи є також нині підстави говорити, що Івано-Франківськ виглядає привабливим містом для інвесторів? Ну, мені так здається, що владі і міській, і обласній не просто, очевидно, здійснювати інвестиційну політику, з огляду на те, що все-таки існує ще посткризовий період фінансовий, світовий, і інвестори дуже є прискіпливими до боргових навантажень, інших ризиків, від яких, власне, страждають наші місцеві підприємства.
Ну, скоріше я би розглянув це в площині того, яким чином інвестор вибирає місце, де він буде вести своє життя, свій бізнес, і яким чином місто чи окрема країна вибирає свого інвестора. Тому що не тільки вибирає інвестор місце, де він хоче працювати, але й країна, і в даному випадку місто Івано-Франківськ, повинно прискіпливо дивитися на того інвестора, який приходить працювати на його ринку. Хочу сказати, що місто Івано-Франківськ відрізняється від багатьох міст України дуже значними показниками, які є основою для вибору інвестиційної привабливості певної зони. Чому? Місто Івано-Франківськ працює не тільки над тим, як забезпечити хороше місце роботи, але місто Івано-Франківськ працює над тим, щоб показати фінансові показники. На сьогоднішній день місто Івано-Франківськ рейтингується як українським агентством «Кредит Рейтинг», так само і міжнародним агентством Standard & Poor. І можу сказати, що за офіційними заключеннями даних агентств місто отримало Статус рейтингу по українських нормах 3B+ з прогнозом стабільний і по міжнародних нормах 3B- з прогнозом стабільний. Це є дуже високий.
Це за підсумками 2010 року?
Ми постійно кожного півроку проводимо рейтингування міста. Особливістю є також те, що місто на сьогоднішній день повністю на 100% і в визначені терміни виконує всі зовнішні зобов'язання і боргові зобов'язання, які воно брало на себе. Це є дуже важливим показником. Окрім того, для інвесторів є дуже важливим наявність не тільки ресурсу місцевого. Ресурс місцевий – це якась частина вільної території, це якась частина, скажімо, наявних комунікацій, це частина наявних приміщень чи споруд, чи об'єктів нерухомого майна, а також і наявність персоналу кваліфікованого. Місто Івано-Франківськ, ви знаєте, одним з тих міст, де навчається понад 40 тисяч студентів. В місті Івано-Франківську знаходяться вищі навчальні заклади, які відомі не тільки в межах України, а й поза її межами. І навчаються в цих закладах, окрім наших студентів з України, багато студентів з іноземних держав. Це є отими загальними критеріями, які є першочергові для визначення інвестором місця свого ведення бізнесу. І, звичайно, наступним це є саме ставлення до бізнесу, до бізнесу великого і до бізнесу дрібного, як влади, так і всіх органів, які займаються обслуговуванням бізнесу. Тобто на сьогоднішній день десь позиція влади разом з податковою, разом з іншими органами управління, органами інших служб, вона є достатньо лояльною. Тобто ми намагаємося перш за все вивчати ринок, в якому він хоче працювати. Ми намагаємося максимально консультувати і надавати всесторонню допомогу будь-яким, скажімо, майбутнім нашим чи потенційним інвесторам, які хочуть працювати на нашому ринку. Окрім того, дуже цікавою є практика, що наші аудиторські компанії, консультаційні компанії на сьогоднішній день вже перебирають на себе можливість проводити аудит і надавати реальні послуги нашим компаніям, які пробують інвестувати в нашу економіку, економіку нашого міста. Це є дуже важливим показником, і це є дуже важливо саме для міжнародного інвестора, який хоче і має бажання працювати на нашій території.
Любомир Ярославович, Івано-Франківськ дійсно вже має досвід залучення іноземних інвестицій. Це було зроблено в докризовий період, коли промислова економіка була дещо розігріта дешевими кредитами для своєї власної технологічної модернізації. Чи є для інвесторів цікава сфера промислового виробництва і яка тут перспектива Хриплинського промвузла, їй міська влада надає дуже велике значення?
Хриплинський промисловий інвестиційний вузол – це був як пілотний проект для побудови такого інвестиційного паспорту. Тобто він є важливим тим, що дана територія має наявні всі необхідні комунікації для ведення промислового бізнесу. Вона, в принципі, знаходиться в дуже хорошому географічному розташуванні. Окрім того, вона знаходиться поруч міста, має всі абсолютно необхідні ресурси. І маючи підписану угоду між селищними радами та містом Івано-Франківськом, ми десь досягли спільної мети, тобто ми дали можливість формуватися у цій промислово-інвестиційній зоні.
Вона є дуже важливою, тому що це є одним із важливих чинників для вибору інвестору місця розташування свого бізнесу. І тому можна сказати, що в принципі цей проект є правильний. А на заключення можна сказати те, що оскільки ми маємо вже позитивний досвід і позитивний результат, то само по собі життєво ця Хребтинська інвестиційна зона підтвердила право на своє існування і на правильний розвиток і правильний хід подій. Але крім того, необхідно не зациклюватись лише на іноземному інвесторі і не тільки на місці, там, на земельній ділянці.
І на внутрішнього інвестора варто розраховувати.
І на внутрішнього інвестора, який розвивається не менш ефективно, якому також треба надавати максимальне сприяння. І можу сказати, на сьогоднішній день уже саме в цей кризовий період, післякризовий період, що саме за рахунок внутрішнього інвестора у нас йде значне пожвавлення на цей рік. І, в принципі, ті плани і прогнози, які ми будуємо, розраховані також великою мірою саме і на внутрішнього інвестора. Окрім того, крім самої земельної ділянки, яка може бути визначена разом з комунікаціями для розміщення інфраструктури промислового чи будь-якого іншого виробництва, в нас є значна кількість отих об'єктів, які залишилися нам в спадщину від Радянського Союзу. Тобто значна виробничі корпуси, приміщення, площадки – це є великі промислові підприємства.
Це виробничі корпуси, промислові підприємства.
І, звичайно, на сайті міста і також свої промоції на різноманітних семінарах, симпозіумах, круглих столах ми промоціюємо, ми пропонуємо всім групам, всім видам інвесторів розглянути наш потенціал, потенціал наших промислових підприємств, потенціал наш земельний, ресурсний, який знаходиться, потенціал економічний, тому що ще однією дуже важливою складовою це є наявність дуже цікавих і дуже корисних розробок, які зроблені на базі наших вищих навчальних закладів. І коли ми пропонуємо до розгляду загальні тези і загальний опис цих розробок, дуже багато іноземних наших партнерів, іноземних майбутніх, я сподіваюся, наших інвесторів зацікавлені у тому, щоб займатися саме інноваційними видами, новітніми продуктами, втілювати і впроваджувати в життя нові розробки, тим більше наукові розробки, які частково вже й перевірені певною практикою, і по них зроблені вже відповідні дослідження.
Ви сказали про виробничі корпуси, які дійсно є довкола Івано-Франківська, залишилися нам від радянської доби в спадщину. А інвестор не лякає їхня енергомісткість велика, енергоспоживання цих приміщень?
Насправді на сьогоднішній день існують абсолютно різноманітні технології, які дають можливість уникнути будь-яких, скажімо, втрат додаткових.
Технології, які дають змогу компенсувати це все.
Все залежить від того, який характер, який вид виробництва, все залежить від того, яке завдання ставить перед собою інвестор.
Яка перспектива інвестування комунальної економіки, якщо на практиці буде втілюватися відома програма реформування житлово-комунального сектора до 2015 року?
Таке дуже велике, цікаве, достатньо складне питання, болюче для усієї України, звичайно, питання – це питання реформування всього сектору комунального господарства країни. Ми не є відірвані від життя, і такі самі проблеми, які існують в місті, такі самі проблеми існують, як кажуть, в цілій Україні. Проте ми маємо можливість ознайомитися і переймати досвід у наших сусідів, які також проходили цей етап. Хтось проходив болюче, хтось не дуже болюче, хтось його встиг перескочити, як кажуть, через одну сходинку, але цей процес відбувається, він є невідворотній, виключно через реформу.
Але через реформу.
Основним завданням реформи це є, як кажуть, три основні критерії. Перший основний критерій – це, звичайно, заходи з енергоефективності, ті, які на сьогоднішній день найбільше впливають і які створюють цю енергетичну кризу. Другий – це забезпечення комфортних умов існування. Тобто це є цілий масив заходів, який пов'язаний з житловим фондом. І третій – це створення конкурентних умов на ринку комунальних послуг для того, щоб зробити, скажімо, їх мінімально затратними, для того, щоб якоюсь мірою стримувати ріст, невпинний ріст тарифів на наші комунальні послуги.
Тобто конкуренція може зменшити цей ріст.
Звичайно, однозначно, тому що конкуренція саме для того і створена, щоб створити відповідну пропозицію. А наявність більше ніж однієї пропозиції дає право вибору, і в тому числі вибору, так, звичайно.
Бо тарифи найбільше нині лякають споживачів.
І право вибору – це не тільки якість послуги, а це і ціна послуги. Але хочу сказати, що місто також одним з лідерів в Україні на сьогоднішній день є у цьому напрямку, тому що ми вже давно працюємо з різноманітними міжнародними донорами, міжнародними програмами. Зокрема, ми працюємо по програмі ПРООН, зокрема, ми працюємо з USAID, також у нас є цікава програма GIZ, і зараз ми підключені, вже минулого року успішно працювали по програмі стабілізаційного фонду.
Програма ПРООН, вона є актуальною і в цьому році?
Абсолютно. Абсолютно ці всі програми є на сьогоднішній день дієві, і, звичайно, ми шукаємо інші джерела, скажімо, фінансування для того, щоб продовжити цей розвиток.
І ними користуються ОСББ та будинкові комітети.
В першу чергу, основне завдання, знову ж таки, комунальної сфери міста – це залучити населення, залучити людей до цієї проблеми, щоб вони спільно разом з містом її вирішували і в першу чергу покращували умови свого життя і якість свого життя.
Тобто населення може стати інвестором розвитку ЖКГ.
Якоюсь мірою так воно і є, тому що все покращення, що ми даємо житловому фонду, це є практично покращення, яке кладе собі в кишеню населення нашого міста, тому що ми покращуємо не тільки їхні умови, а й їхню основну цінність, їхні квадратні метри, їхнє житло.
Чи ми можемо вважати складовою інвестиційної політики Івано-Франківської мерії очікуване кредитування міжнародними донорами стратегічних підприємств міста, це теплокомуненерго і водоекотехпрому?
На мою думку, це є визначальними для міста факторами, тому що не секрет, що в достатньо складній ситуації знаходиться на сьогоднішній день як теплокомуненерго, так і водоекотехпром. І основним завданням цих підприємств є максимальне скорочення витрат і максимально швидка і ефективна модернізація всіх цих підприємств. Чому? Тому що без цього ми йдемо до того, що тарифи будуть зростати, а можливості їх зменшувати буде все менше, менше і менше. І, звичайно, ми чітко розуміємо, що дані підприємства працюють на обладнанні і на мережах, які більше як наполовину вже є зношеними. І рано чи пізно обов'язково, виключно на модернізацію, яка повинна нести з собою економічний ефект.
Кредитування йде на технологічну модернізацію. Географічне перебазування міського асфальтного заводу, наскільки я пам'ятаю, це теж є один із інвестиційних проєктів. Робиться це задля покращення екологічної безпеки Івано-Франківську. Чи от цей проєкт можна розглядати от в контексті реформування ЖКГ?
Ну, асфальтний завод не тільки, як кажуть, екологічне питання, асфальтний завод – це є питання розвитку подальшого міста, планів, його стратегії діяльності і розвитку. Звичайно, що однозначно асфальтний завод не повинен знаходитися в жилій зоні. Тобто обов'язковим є питання винесення його за межі житлової зони, і це є питання як екології, так і питання, як кажуть, здоров'я наших дітей, наших онуків, нашого суспільства. Хоча насправді не можна сказати, що це є просто там кричуща картина там забруднень. Але не повинні підприємці, які несуть хоча б якийсь елемент, скажімо, загрози навколишньому середовищу чи екології, знаходитися в житловій зоні, через те питання винесення є обов'язковим. Що стосується другої частини, питання якості його роботи, питання якості того обладнання, яке знаходиться, то зараз це знаходиться в процесі обговорення, тому що питання не тільки в тому, щоб взяти, перенести це обладнання, поставити на нове місце, але й забезпечити його ефективне функціонування. Чи він потребує модернізації, чи економічно це доцільно, чи доцільніше поставити абсолютно нове обладнання і здійснювати виробництво на новому технологічному, ефективному, енергоощадному обладнанні того продукту, який буде використаний містом. Це є спільна робота, спільна робота міста, спільна робота можливих інвесторів, які захочуть взяти чи захотіли би взяти участь. І, як кажуть, відповідно від цього буде залежати якість нашого житлово-комунального господарства.
Наскільки вдалим, на вашу думку, я знаю, що ви брали участь в дискусіях, це є інвестиційний проект щодо утримання стадіону «Рух» команди Прикарпаття разом із фірмою «Скрозонера».
Ну, з приводу вдалості, невдалості проєкту можна судити вже по часу, як кажуть, його реалізації.
Ну, покаже час, безумовно. Ну, іншого виходу, очевидно, не було, аби запроваджувати цей проект.
Основною на сьогоднішній день бюджет міста неспроможний забезпечити відбудову стадіону, утримання футбольної команди і, скажімо, утримання відповідно всієї інфраструктури, яка знаходиться поруч стадіону.
Не витримав би.
І це питання розглядалося впродовж кількох останніх років. Питання достатньо складне, питання, яке потребувало дуже багатьох, вирішення дуже багатьох нюансів. Про те, чи буде він вдалий, ми всі виключно заради того, щоб він був вдалий, Працювали над документацією, десь розглядали, поправляли якісь помилки, пробували привести все у відповідність до того законодавства, яке у нас діє. Хочу сказати одне, що якщо з нашою спільною роботою цей проєкт вдасться, я в цьому переконаний, так повинно бути, то місто повинно гордитися тим, що в нього буде такий майбутній стадіон, що в нього буде своя команда, а саме основне, що і буде розвиватися як юнацький футбол, будуть формуватися юнацькі клуби, будуть формуватися і дошкільні якісь заклади фізичного виховання, оскільки будь-яка футбольна команда навіть рівня, скажімо, першої ліги зобов'язана при собі мати відповідну спортивну школу, яка виховує наші юні таланти. Оскільки футбол – це не тільки радість для вболівальників, але це і радість для батьків і для матерів, якщо в школах виховуються здорові, як кажуть, з хорошим настроєм діти.
Інвестор гарантує забезпечення успіху цьому інвестиційному проектові?
Звичайно, одним з основних вимог, скажімо, до інвестора в цьому проєкті, що саме прозвучало і на рішенні виконавчого комітету, і на рішенні сесії міської ради, це була обов'язкова гарантія фінансування саме добудови стадіону, отримання спортивної юнацької школи і обов'язково це утримання футбольної команди терміном не менше 5 років.
Наскільки важливим об'єктом для інвестицій є туристична галузь? Наближається Євро 2012 і в подальшій перспективі, очевидно, зимова олімпіада, ну, принаймні, президент не відступається від цієї ідеї. Нам, правда, дожити до цього ще треба.
Туристична галузь є також визначальним. На жаль, сьогодні можна сказати, що по об'єму там капітальних інвестицій, по об'єму вкладень, вона дуже суттєво в місті відстає і хотілося б бачити її, звичайно, трошки іншою. Місто багате на свої історичні цінності, на культурні цінності, на мистецькі цінності. В місті існують громади, які працюють за кордону. В місті існує дуже багато цікавих фестивалей. В місті проводиться багато цікавих конкурсів. В місті проводяться міжнародні фестивалі. В місті існує велика група туристичних операторів. Тобто є, в принципі, всі базові умови для того, щоб його розвивати. Саме географічне місце розташування міста Івано-Франківська можна назвати, що Івано-Франківськ – це ворота в Карпати. Поруч Івано-Франківська знаходиться дуже суттєвий, значний, всім відомий і за межами України туристичний комплекс «Буковель». Тобто місто повинно стати справжніми воротами до Карпат. А розуміючи те, що ми знаходимося на незначній відстані, це порядка 300 кілометрів від чотирьох сусідніх держав, то саме географічне розташування і близькість до Карпат, і наші особисті, скажімо, цінності, які існують в місті, нас повинні просто зобов'язати зробити місто таким дуже потужним туристичним порталом.
Чи має місто намір розвивати готельне господарство? Бо в нас вважається, що туроператори, турфірми – це якраз є і туристична галузь.
Ну, скажімо так, однією з основою, звичайно, не існує туриста, коли немає його де розмістити.
Усю інфраструктуру чи важливо розвивати?
Не існує туриста, коли нема де відвести його в музей. Не існує туриста.
А то в нас є монополія, до речі, з приводу готелю є монополія. Є кілька готелів, які, в принципі, утримують високі розцінки
Так, переважно, скажімо, переважно, важко сказати на рахунок високі, невисокі розцінки, якість, сервіс обслуговування. Тобто на кожен вид послуги є свій покупець. І, очевидно, розцінки формуються з приводу того попиту, який існує на ринку.
сервісу.
Наше завдання – створювати попит максимально. А завдання наших готелей, коли розвивається готель, коли в нього є попит на його продукцію. Тобто тут є спільна робота, спільна робота місцевої влади, спільна робота місцевого бізнесу, спільна робота операторів готельного ринку. Хоча можна сказати, що за останні кілька років у нас з'явилося кілька готелей, досить цікавих, сучасних, які подобаються нашим відвідувачам, які подобаються нашим туристам. Але якщо сказати про те, що на сьогоднішній день місто може прийняти в готельних своїх комплексах лише 1200 відвідувачів, будемо говорити, що це неймовірно мала цифра. Вона є абсолютно недостатня для такого міста. І, очевидно, це також було з одним з стримуючих факторів, що ми десь не могли як місто попасти в притул до саме приймання, скажімо, Євро 2012. Нам потрібно над цим задуматись, нам потрібно це зробити. Але є багато планів, є багато цікавих ідей щодо будівництва нових готельних комплексів, відпочинкових комплексів. І я сподіваюся, що спільними зусиллями вони будуть побудовані на радість, скажімо, нашим туристам, нашим відвідувачам і мешканцям міста.
До цих інвестиційних перспектив, пов'язаних із зимовою олімпіадою і Євро-12, очевидно, не обійтися без спільних зусиль виконавчої представницької влади як міста, так і області, як ви міркуєте?
Звичайно, обов'язково.
Місто саме не потягне такі речі.
Тут мають бути виключно спільні зусилля, причому спільні зусилля абсолютно з усіх сторін. Як зусилля від місцевого бізнесу, місцевого нашого інвестора, так само зусилля міської влади, так само зусилля обласної влади і так само зусилля з державного бюджету. Тому що це є фактично соціальний інфраструктурний проект, який потребує досить значних капіталовкладень. І, як кажуть, один в полі не воїн. В даному випадку ми повинні програмно, спільно об'єднавши зусилля, сформувати такий продукт, знайти можливість його профінансувати і, як кажуть, отримати готовий продукт в якісному вигляді.
Готуючись до цієї телезустрічі, я переглянув програму інвестиційної діяльності Франківська 2011. Там дійсно передбачено широкий діапазон основних показників економічного і соціального розвитку.
І попри це, чи міська влада має намір послабити ті фактори, які створюють ризики для інвестицій? Я маю на увазі земельно-майнові відносини, які поки що не врегульовані, фіскальна політика і тому подібне.
На сьогоднішній день ми будуємо взагалі систему цих відносин, систему дискусії, систему формування думки, систему формування пропозицій. Тобто у нас відбувається достатньо велика кількість таких круглих столів, на яких обговорюються всі проблемні питання, які існують. В нас є чітко визначений механізм надання сприяння повного з боку фіскальних органів, як ми їх називаємо. У нас відбуваються постійні семінари навчання з боку податкової інспекції, з боку відповідних інших служб. В нас є постійно інформативна довідка, яка працює в центрі надання адміністративних послуг. Тому що на сьогоднішній день, у цей період, коли треба швидко виходити з кризи, основним завданням це повернутися лицем до бізнесу і надати йому максимально можливу підтримку. Звичайно, є питання, які ми не здатні вирішувати на місцевому рівні, це є питання, які формуються на вищому законодавчому рівні.
Це в компетенції міністерств і різних відомств.
Міністерств, відомств, в тої ж самої Верховної Ради, яка формує наше законодавче поле, яка формує до нього зміни. Але маючи, скажімо, достатньо вагомі причини звернутися до відповідних наших владних структур, ми можемо просити певного пом'якшення. Зокрема, що стосується інвесторів, десь нам напрацьовується такий варіант, як створення вільної економічної зони з певними відповідними поблажками, поступками або допомогою до наших майбутніх інвесторів. З другої сторони, ми намагаємося максимально спростити будь-яку форму дозвільних процедур. Також, звичайно, ми йдемо завжди до діалогу для того, щоб знайти якийсь вихід з якогось проблемного питання, яке виникає в того ж самого промислового підприємства чи будь-якого виду бізнесу. З третьої сторони, ми намагаємося оті програми, які інноваційні продукти, які виробляють наші промислові підприємства чи наші інвестори, знайти можливість фінансувати їх з міського бюджету. І от комплекс цих усіх спільних заходів, цих спільних зусиль повинен тут принести нам оте рішення. Рішення позитивного, скажімо, динамічного розвитку інвестиційного потенціалу міста.
Я так зрозумів, що дуже терниста і важка дорога Івано-Франківська до вільної економічної зони. Чи в перспективі, в яких роках це може статися?
Звичайно, важко сказати про роки, тому що це, в принципі, десь залежить від вирішення законодавчого на найвищому рівні. Так? Можливо, якоюсь мірою хтось вважає, що вільна економічна зона – це те, якби, умовно кажучи, безправ'я. Насправді це є просто визначені чіткі правила гри. Тобто, якщо ти виконуєш свої інвестиційні зобов'язання, то ти маєш пільгу по певному виду оподаткування чи по певній виді сплати.
Якщо ти виконуєш якісь зобов'язання щодо там потенціалу там ресурсного, людського, щодо потенціалу, який там з охорони навколишнього середовища, тоді ти отримуєш відповідну пільгу. Тобто це десь є якесь таке компромісне рішення. Це не є рішення того, що хтось тут робить, що хоче, і не платячи ніяких податків, заробляє неймовірні кошти. Навпаки, це є домовленість між двома сторонами, які знайшли вигоду кожен для себе і отримують з цього компромісу кожен прибуток для себе.
Зрозуміло. Спасибі, Любомиру Ярославовичу, що завітали до нашої телестудії. Про інвестиційні перспективи Івано-Франківська ми сьогодні говорили з економічним віцемером Любомиром Слободяном. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.
Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.
Безкоштовно привітай рідних, друзів, знайомих зі святом чи видатною подією.
За найкраще вітання отримай подарунок.
В ефірі головної станції міста «Парад вітань» по буднях з 17 до 19 години на радіо Вежа 107 FM.
Адже дарувати радість так приємно.
107 привітань.
Це варто почути.